За якимись.
То якщо просто у нас, у нас є місіс Карма, розумієш? У нас є місіс Карма, е, яка всім виписує карму. Але вона, ну, карма кармою, бумеранг бумерангом. Ну, от, от, Мар'яша, ти зав'язуй з цим ділом. Ну, в принципі, їжовик гребінчастий тобі допоможе сконцентруватися і, е, якщо що, я можу новою поштою надіслати, тут гуцули його збирають. Так, і є від база цих Х'юстон прекрасний ролик, він присвячений Мар'яні Безуглій. А потім уже буде цілий розділ там, де треба... Ну, давай подивимося, а далі...
Хотіла фортифікації на Сумщині? Копай.
Десь так.
Гарне відео. Молодці.
Ну, ви знаєте, у нас є олімпійська чемпіонка з пробивання дна головою. І це Мар'яна Безугла.
Мгм.
Я пропоную зробити їй медаль з говна, але її упакувати красиво, але от медаль з говна має бути. Е, можна попросити якутських шаманів, які там ліплять цілі скульптурні композиції з гівна. Саш, ми не будемо причетні. Ми нашими руками ці руки ніколи не ліпили медалі з гівна. Попросимо. Але, або, або нехай глядачі запропонують, як її винагородити, тому що е, межа знову перетнута, межа знову перетнута, і вона відкрила свій вербальний отвір, нечищений, на адресу цілого подружжя Тополь.
М, Ляща можна їй, знаєте, дарувати.
Так що Тополя образила Безугла.
Е, отже, історія ж, е, ну це жах. Насправді, сьогоднішній обстріл Києва, е, квартира Тараса Тополі, в якому мешкає його дружина. Туди прилетіла ракета і дрон.
Ну, це колишня Альоша, Олена Тополя вона тепер називається. Це співачка теж.
Да, да, да. А, а, значить, е, їм просто рознесло квартиру. Рознесло квартиру, вирвало з замків броньовані двері, лишилися стіни та част... е, і ті частково зруйновані. От, про це написав Тополя. Слава Богу, вся родина жива, тому що, значить, співачка е, Олена Тополя, колишня, вона ж мама, тобто вона з дітьми там проживає, і, на жаль, е, на жаль, без житла. Значить, є і відео, але, ну, я не бачу сенсу його дивитися. Давайте краще про Мар'яну Безуглу, яка сьогодні...
В смислі? Що значить не бачу сенсу?
Ну там просто, ну давайте подивимося.
Це там е...
Ну там дружина.
Олена Тополя де?
Да.
Ну, а чому ні?
Давайте подивимося.
Ну, що значить не бачу сенсу?
Ну давайте.
Спитай колег, я бачу сенс.
Ну часу небагато. Ну то окей, нема питань.
Іра, як ти вважаєш? Нічого часу, Саш, нормально у нас часу, перед нами вічність.
Ні, давайте подивимося, тому що, ну, слухайте, я, я, враховуючи свою сьогоднішню ніч, я дуже емпатично до такого ставлюсь, тому що
Ну тоді не, тоді перетягуємо. Окей.
так.
Let's go.
Показую.
А, зараз. А.
Шок. Просто шок. Слава Богу, що вижили. Це от просто шок. Одра... Це майже одразу після влучання по квартирі. Майже одразу. От уявіть собі, в якому стані дитина. Значить, і Мар'яна Безугла ж не могла пройти повз цю історію. Вона, значить, написала пост. Взяла, відскрінила пост Тараса Тополі з Фейсбуку і зверху чи знизу, в залежності від того, як у вас працює Телеграм, написала наступне. Бач, як буває, Тополя, мобілізувався для картинки, форми, інтерв'ю, замовна пісенька, фортеця Бахмут. Коли в Бахмуті ігнорували фортифікації здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожином, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна. Справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, це вона згадала попередній скандал зі студентом, чи ти ві ай пі з фейковою службою. Карма. Значить, вона вислов... Тут вона намагалась, я висловлюю співчуття, але найбільше співчуваю загиблим за нашу державність, зокрема у Бахмуті. Потім вона звинуватила Тополю в якомусь просуванні, значить, е, е, просуванні головного військового лікаря нового Казмірчука замість, значить, попереднього, тому що він їй не сподобався, і начебто Тарас Тополя приймав в просуванні е, нового військового лікаря Казмірчука, значить, е, активну участь. Хоча я особливо не розумію, значить, як це можливо і як, як Тарас Тополя міг приймати участь в таких кадрових іграх. Значить. Ну, там Симороз активно по ній проїхався, назвав її е, хайпожерку, яка отримала задоволення того, що е, висирає проросійські удари, звинувачується в цьому українських громадян.
Ну, ти вже читав вголос цей пост її?
Вся ця історія, Е, я зачитав повністю.
Ну так щойно ж прочитав.
Я повністю прочитав пост.
А, прочитав, я просто відволікся, я перепрошую, дивлі- дивився,
Ну так.
Я повністю прочитав пост.
що Зубков жив, на жаль. Живий.
Я...
Зубков, та ладно.
Шансів мало.
Ні, так писали, що ж все вже. Ні.
Ну, я от загуглив.
Що за?
Добре, давайте про Безуглу цю красуню, е, е, від'ємну красуню.
Блін. Отже, для, дуже багато мене людей, коли ми перший раз згадали Безуглу на минулому тижні, просили, значить, хто вона така, що вона таке, звідки вона взялась. Давайте е, достатньо ґрунтовно пройдемося по цій історії, хто така Мар'яна Безугла, ну, назвемо, <laughs> її так люблять називати, дівчинка з хорошої київської родини.
Угу.
Мама Валентина Терещенко, лікарка, професорка, в минулому завідувачка кафедри е, в медичному університеті імені Богомольця. Тато Володимир Безуглий, бізнесмен. Один з його чисельних активів – київський завод «Граніт». У дев'яностих, значить, тато Мар'яни Безуглої е, на прохання друга, тоді начальника медичної служби ем ве ес Олега Петраша, став співзасновником фонду для пенсіонерів ем ве ес. І вийшов з нього лише у двадцять другому році. Е, дідусь у неї був військовим лікарем з достатньо великими, значить, посадами після Другої світової війни. Сама Безугла вчилася на медичному факультеті за спеціальністю лікувальна справа. Е, закінчила з червоним дипломом, значить, е, стажувалася в Варшаві. У дві тисячі одинадцятому вона закінчила університет, звичайно ж, червоним дипломом, потім інтернатура, зокрема в Українській військово-медичній академії. З дві тисячі одинадцятого року працювала там вона і писала кандидатську о, в поліклініці Державного управління справами. Тобто вона працювала одразу після інтернатури в Державному управлінні справами спеціальної поліклініки. Там обслуговують депутатів, міністрів, дипломатів. Але не так сталося, як гадалося. Значить, стався дві тисячі чотирнадцятий рік. Пам'ятаєте, тоді Петро Порошенко оголосив мобілізацію лікарів. І Безугла отримала повістку. Вона була мобілізована. Мобілізована вона була в сто двадцять восьму окрему гірсько-піхотну бригаду, у механізований батальйон. Командиром бригади тоді був Сергій Шаптала, який зараз очолює Генеральний штаб. Значить, е- і плюс вона була зі своїм, е- працювала з Денисом Чаюком, він комбриг зараз цієї сто двадцять восьмої окремої гірської бригади. Вона активно просилася на фронт, її навіть направляли десь в районі е, Луганська, але проблема в тому, що її направляли в, для служіння в госпіталі, який потім зник. Там спеціальний госпіталь передали за сім і п'ять мільйонів доларів, значить, Едмес Базікс, західні партнери, в якому начебто служила, а може й служила Мар'яна Безугла. Цей госпіталь потім зник в невідомому напрямку, хоча потім його у дві тисячі шістнадцятому році знайшли в Константинівській, Константинівці Донецької області за тридцять кілометрів від лінії розмежування, і діяв він чомусь в незрозумілий спосіб, там поранених не було, Там намагалися цю історію розкопати. І в п'ятнадцятому році вона була демобілізована, тому що Порошенко видав указ президента про демобілізацію лікарів. І строк її мобілізації закінчився, і запропонували підписати контракт з Збройними силами України, а тут починається найцікавіше. Вона відмовилася і обрала цивільну кар'єру в медичному департаменті Міністерства оборони під керівництвом Андрія Верби. Саме він разом з міністром Полтораком в шістнадцятому році порекомендував Безуглу в проєктний офіс реформ при Міноборони. Отой знаменитий проєктний офіс реформ, який очолив Андрій Загороднюк, який потім став міністром оборони при Зеленському перший раз у дві тисячі дев'ятнадцятому році в уряді Гончарука, саме Загороднюк. Безуглу тоді випхали з, з намагання стати керівником цього проєктного офісу. Вона тоді дуже ображилася і запам'ятала цю образу на все життя. Діана Петерня тоді очолила замість неї. Значить, і вона тоді вирішила піти. От, е, да, вирішила піти і е, намагалася там створювати в Міністерстві оборони головне військово-медичне управління. Це її особистий проєкт. Але найцікавіше не це. От Загороднюка ми показали, як вона потрапила в «Слугу народу». Я швиденько, значить, її висунули по системі «Ліфт», на яку я теж колись подавався, і висунули її в дві тисячі дев'ятнадцятому році по дві тисячі сімнадцятому окрузі в Оболоні.
Не лякай так.
Це цікаво. Хто ж її рекомендував? За інформацією ЗМІ, Безуглу привів Андрій Холодов. Андрій Холодов – це кум Віктора Медведчука.
Ага.
Холодов є влас... був власником мережі сигаретних кіосків, плюс іще його підозрюють в лобіюванні інтересів тютюнових компаній, коли він був депутатом. Андрій Холодов, нагадаю, був депутатом номер двадцять два в списку «Слузі народу», який прогулював після двадцять другого року активно, значить, ну просто втік на Кіпр. За це його позбавили мандату і виключили з партії «Слуга народу». Він активний поціновувач і лобіст був тютюнового бізнесу в Україні, і навіть фізично було доведено те, що він є е, учасником ряду компаній з великими тютюновими гігантами. От вам Мар'яна Безугла, дівчинка з хорошої сім'ї, дівчинка з хорошої сім'ї, яка отримала достатньо непоганий кар'єрний рост, бачите, запакована. Тому оця вся історія про те, що «Слугу народу» набирали по підписників Зеленського в Інстаграмі, бачите, розбивається об сувору реальність. Випадкових людей там не було.
Ну, не було, було, але е, якщо інститут Богомольця, може над нею там, ну, досліди ставили якісь, я не знаю, заборонені, ну, косметику випробовували, або, або Або, або там ноотропіл згодовували в промислових масштабах.
Схрещували шимпанзе там, да. Що таке ноотропіл?
Ноотропіл – це для роботи, це для роботи мозку, профілактичні такі ліки, той, той мус, ну, неважливо, забудьте все. Я ж кажу, їжовик гребінчастий допоможе вирішити це, це все питання, і мухомори, мухомори.
Так.
Дивіться, тут ми так багато про це говоримо, насправді Мар'яна Безугла плодить паскудство методично, нічого її не зупиняє. Всі наші оці аяяшечки їй до одного місця. І я вам хочу нагадати просто її монолог
О.
під час, під час, значить, виступу Мар'яшечки на форумі «Україна тридцять». Це тридцятиріччя незалежності, та, було, якщо я не помиляюся.
Так.
І вона там просто, їй ніхто не заважає, і Кравчук ще був живий, змушений був слухати Мар'яну. Я знаю небагатьох людей з подібною здібністю говорити е, окремими частинами речень, не пов'язаними поміж собою. Е, на щастя, на щастя, я з цими людьми більше не спілкуюся, але можу назвати це Наталя Гуменюк, яка так прагнула е, значить, керувати громадським, що ми з Гришиним намагалися її зрозуміти, але жодне речення вона не закінчувала до кінця. Ну, тобто, і думки були дуже рвані. Я не знаю, під чим вона це все робила, але її сушило, постійно пила воду. От і я можу порівняти, але Безугла вона перевершила навіть Наталю Гуменюк, не та, яка речниця була е, е, на півдні, та? Хоча там теж є питання. А от Мар'яна Безугла, пряма мова, я ще раз нагадаю, це вже на сам кінець, щоб ви зробили самі висновки і більше не дивувалися нічому з її боку, якщо вона раптом вирішить прийти в парламент гола, то це буде закономірно. Так само, як Олексій Гончаренко, я хочу вам нагадати, от ми забуваємо один епізод в його біографії, коли він на фрагменті Берлінської стіни біля посольства Німеччини в Києві писав повідомлення з балончика до Ангели Меркель. Ну, таку смс-ку, знаєте, відправляв. От, залізобетонну. У нього клепки вистачило, він фріком був, фріком є і фріком, значить, і буде далі. Те саме стосується Мар'яни, щоб ми не дивувалися. Або в тридцятиградусну спеку вона може прийти в норковій шубі. Це теж таким баришням властиво. Давайте пряму мову, Мар'яна.
Що щодо в рамках нашого комітету і енергетичної безпеки, знову ж вже було сказано щодо того, крім Крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і цінами для населення, але тим не менше треба прямувати до власних потужностей. Це і питання приєднання до, знову ж таки, до європейського простору. І це опрацьовується. Сама ціль в тому, щоб в рамках енергетики як такої, тобто енергетичних питань, це і логістичний компонент, і різні, ну, категорії теж ви доповните, тому що в питання в позиції національної безпеки тут більш загальні такі речі, що я можу казати. Це надзвичайно важливо, щоб ми його досягли протягом найближчих років. І вивели це і в політи... не тільки в економічну площину, а й зберегли той політичний наратив, верніше, той політичний діапазон, що прийнятний для нас.
І у мене заболіла голова.
Ну, е, я навіть не знаю, що сказати.
Ібупрофен.
Цей політичний наратив чи цей діапазон, як осягнути цей просто словниковий понос, який... Знаєте, мені нагадало, коли в, в школі, там, коли вчитель всіх запитує, там щось треба на пам'ять вивчити, з історії, до прикладу, і хтось абсолютно не підготувався. І встає, розповідає, щось таке несе, що всі вже втомилися. Вже і так він там виходить там якийсь десятий чи десята там, да, до дошки відповідати на запитання. І всі вже такі, о Боже, коли це закінчиться. Оце приблизно Мар'яна Безугла. Це в даний момент приблизно так виглядає.
Ні, це, це, це просто багато що пояснює, знаєш, щоб Тополя не ображався на її пости, і, і нам своє робити.
Жах.
І от це, в принципі, характеристика. Ви, ви щось зрозуміли з того, що вона хотіла донести до високошановного панства, яке там було присутнє?
Е, ні.
Я взагалі дивуюся, як вони не встали і не вийшли на цій е, карколомній промові. Так, Олександре, так, так.
Шановний голово Служби безпеки України, шановний е, керівник ГУР, для чого, от коли ви ламаєте російські, значить, різні телеканали, сайти, ви туди кидаєте якісь ролики? Кидайте оце. У росіян з вух кров потече просто, і з очей одночасно.